Доброго ранку, шановні підписники нашого каналу, також просто глядачі. Радий вас усіх знову бачити. Сьогодні мене надихнуло то, що попереднього разу знайшли вже білі гриби. І пройшло пару днів. Думаю, треба би піти подивитися, що там далі відбувається в лісі. Чи є нові гриби білі виросли, чи не виросли. Або якісь другі гриби, може, вже є їстівні. Кількість переглядів на попередніх відеороликах, які я виклав на каналі, надихнула мене продовжити свою таку пішу прогулянку по таке хобі зі збирання грибів, знову зняти на відео і показати вам на каналі. Багато відео я насправді у Ютубі на таку тематику, як збирання грибів, бачив, але, але насправді у дуже багатьох випадках я багатьох нюансів не бачив, аби у ті всі Ютуб канали розповідали. Ну, іменно у нашій місцевості, наприклад, у верхів'ї Карпат, де я проживаю, є свої дуже багато нюансів зі збирання грибів. І е, я буду під час таких наших у перспективі е, блогів, скажімо так, е, своїх походів за грибами, знятих на камеру, ви будете любуватися природою наших Карпат. І заодно я буду вас вводити в деякі деталі, які мені відомі зі збирання грибів, зі їхнього придатності до споживання, як харчових, як їстівних. Будемо розділяти гриби на їстівні. Якщо будемо знаходити якийсь гриб, я вам буду пояснювати, котрий їстівний, котрий умовно їстівний, котрий не їстівний, а котрий і взагалі отруйний. І його не рекомендується для вживання в їжу. Ну, хоча із отруйних грибів є багато теж корисних, з корисними властивостями, про які ми теж будемо по мірі знаходження таких грибів говорити. Є рідкісні гриби, які дуже рідко можна знайти, але все ж таки можливо. Є цінні гриби, такі як е, труфеля, наприклад, які теж у нас можуть зустрічатися, інколи є. Е, як, наприклад, такий гриб, хто мало комусь відомий, у нас називається корбан. Е, література назва катателазма царська.
Він теж має набагато більшу цінність, як білий гриб. Він відноситься до їстівних грибів. Якщо знайдемо такі гриби, теж будемо показувати їх, пояснювати, роз'яснювати, де ростуть, в якій місцевості ви будете мати можливість. Отже, запрошуємо до спільного перегляду. В кожному відеоролику буду старатися вам пояснити якісь нюанси мені відомі про збирання грибів. Ну і зараз шукаємо білих грибів. Попереднього разу знайшли вже декілька грибів. Ви вже в попередніх роликах мали можливість бачити їх, які ми знайшли. А зараз продовжуємо похід. І надіюся, що сьогодні буде теж хороший врожай білих грибів. Уже може більший. Ну, хоча погода сьогодні зранку от сонячна. Сонечко якраз сходить. Там за, за деревами видно його. Грибників сьогодні ще по росі, так міркую, дивлюся, не було. Так що у нас є всі шанси знайти і сьогодні білих грибів. Так, в подальшому зараз я буду е, включати камеру зразу при кожній знахідці і старатися вам пояснювати, що за гриб, який гриб ми зустріли і що із ним робити. Чи варто його брати з собою, скажімо так, і щось із ним використовувати для приготування їжі або для чогось іншого він годиться, якийсь, може, має медичні цінність. Є й такі гриби. А, о, зі мною. Зі мною, мене сьогодні супроводжує Джері. Джері! О. Він буде у нас теж супроводжувати під час наших таких прогулянок. І е, будемо включатися. Зараз камеру я буду виключати, а під час того, як знайдемо щось цікаве, якийсь гриб, будемо включати на камеру, записувати. От такого плану гриби. Такого плану гриби ми не збираємо. Ну, то не є їстівні гриби. Не знаю, чи вони є отруйні чи ні. Ну, вони для нас ніякої цікавості не мають. Раз там сонце сходить. А от і перша наша знахідка за сьогоднішній день. Перший білий гриб.
Ну от, і є і наступна наша знахідка. Отакий гриб. Він називається синяк. Умовно їстівний гриб. Його можна використовувати для їжі після того, як відварити. От його теж можна сміло брати. От цікаве спостереження цього року ще хотів зафіксувати. Е, якраз дивимося на ягоди. Цього року є досить непоганий урожай ягід, як на мене. Приморозків не було, і тому вони цвіли файно. І усіли вроді би зовсім непогано. Однак, що саме цікаве, вони не будуть у нас рости рівномірно. От поряд другий кущик, і він іще лише цвіте. То означає, що ягоди будуть цього року, але буде їх, ну, нерівномірно. Ну що ж, сьогоднішня наша прогулянка е, завершується зараз. Е, видалася таку коротку. Е, я в першу чергу хотів лише піти і зняти, е, що відбувається на тих місцях, де ми попереднього разу були і знайшли білих грибів. Е, і прогулявшися всього буквально півгодинки, сьогодні е, заодно вам пояснив, що будемо знімати і в подальшому подібний ролик і викладувати їх на каналі. Тому усіх, кого це тема цікавить, ставте лайк і підписуйтеся на канал, аби в подальшому не пропущати отакі наші відеозйомки. А де наш Джері? Джері! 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 От де він є. Джері! Питуй!